В нашому культурному, історичному, науковому середовищі є багато обтесаних осіб. Є багато людей, правду про яких ми так і не дізнаємось. Просто тому, що носій цієї правди був знищений, загублений, спотворений. І якщо і є якась міра та рівень обтесаності, якщо розглядати це як конкурс чи змагання, то переміг на ньому, безумовно, Тарас Григорович Шевченко. Якщо і є якась особа, про яку найбільше забули, але створили найяскравіший образ, то це Тарас Григорович. Парадоксально, але українець чує це прізвище ледве не щодня, ледве не звідусюди. А сказати, ким був і хто такий Тарас Григорович, він не зможе. Причина навіть не відсутності чи наявності певних відомостей про нього, все набагато простіше. Просто тому, що чужа душа, то, як кажуть, темний ліс. Нам кажуть, що в нас є його щоденник, листи, записки про нього, історичні задокументовані відомості, врешті-решт у нас є його твори. Та проблема і навіть помилка полягає в тому, що ми створили і створюємо ілюзію постаті, якої ніколи насправді не було. Тому що знати, що відбувалось за завісою, дуже рідко коли взагалі можливо. А у випадку з Тарасом Григоровичем це, напевно, взагалі неможливо. Опуститись до банальних марок по типу провідник українського народу, найвеличніший митець в історії України, геній української та світової літератури – це все правда, і так і є, безумовно. Але це стало чимось таким буденним, що не дивно, що воно втрачає будь-яке значення. І сьогодні ми тільки й очікуємо що нового красивого лозунга з його картиною і серйозним замученим виразом обличчя, бажано, щоб в шапці та в кожусі. Якщо хтось думає, що хоча б в одному із того, що з нього створили, є дух Шевченка, то й помиляється. Я розумію, що так говорити це, можливо, трішки занадто, але занадто це коли слова пророка крутять і перекручують так само, як і його образ. А ще особливо, якщо він слугує як приманка для очей, перший показник свого патріотизму. Це гидотно, відверто кажучи. Після всіх тих навчань, довідок про поета, мені здається, нам потрібно буде проводити реформацію в умах, щоб викреслити і викинути цей спотворений образ. І так і буде, тому що подобається чи ні, але загалом в Україні, слава Богу, відбуваються дуже великі зміни на енергетичному, психологічному та духовному рівні. Недарма почали в ряді інших реформацію церкви, тому що в тому гадюшнику, в тих борделях, які вони називали церквами, від присутності Бога лише сама назва, якою вони там прикривались. І в принципі таких старих церков у нас дуже багато, такого заплямованого та надуманого.
Я скажу вам чесно, при читанні Кобзаря в мене виникає відчуття, подібне до того, яке виникає в мене під час читання псалмів, книг пророків, Євангелії. І я дуже яскраво відчуваю подібність до дійсно доброї звістки. Кобзар – це священна книга для українця. Її зміст, її глибину, її красу не українською і не українець не оціне. Це книга, яку потрібно читати впоперек. Напряму там ніхто ніколи ні про що не писав. І відчути те, що заховано між рядками, зможе тільки незаангажований читач із любов'ю до правди, чистого слова та, звісно, високого мистецтва. Хто шукає там поверхової насолоди, так би мовити, її там знайде у вигляді красивих цитат, віршиків, рим, навчань, напучувань. Власне, та ж сама ситуація, що і з Ніцше, Данте, Аврелієм, книгами Біблії і іншими авторами та книгами, які читати можна протягом всього життя. І такі книги, вони залишаються незмінними, міняєшся лише ти. І кожен раз, читаючи вже прочитану таку книгу, ти будеш читати її по-новому. Тому що як би це надприродньо там не звучало, але такі книги пишуться поза часом і для позачасовості. Вони не пишуться для сьогодні і зараз, вони пишуться, як влучно передмовив Ніцше, для всіх і для нікого. Вони пишуться особисто для тебе, тому що такі книги не призначені міняти масу в прямому значенні. Вони призначені для спілкування із твоєю душею. Вони не повинні читатися тому, що треба. Тут дуже велику роль відіграє читач, його життєвий досвід, його особисте прагнення та мета читання такої книги. Не зовсім хочеться про це говорити, але потрібно бути духовно розвиненим, щоб хоча б на дрібку наблизитись до сприйняття текстів такого рівня. Але коли ти завалений цими образами та упередженнями, тобі стає важче впустити дійсність, впустити реальну натуру, справжній дух цієї книги, а загалом і автора. Тому що образ автора будь-якої книги – це не його картина чи фотографія, це образ безмежжя, це образ вічності, це образ, який відомий лише тобі. Такі люди, як Тарас Григорович, по-перше, їм ніколи не буде місця в цьому світі і в часі, в якому вони народились. Вони завжди будуть приблудами і в своїх очах, в своєму розумінні знедоленими. Але мені дуже запала ця фраза із Віктора Гюго: «Знедолені ніколи не оглядаються, вони знають, що за ними йде їхня недоля». Час таких людей просто ще не настав. По-друге, такі люди не пишуть надумане, обдумане та передумане. Все, що вони творять, вони творять від душі, перебуваючи в потоці, перебуваючи в стані творчості. Це їхній хрест, який вони несуть. І сам же Тарас Григорович пише: «Високе мистецтво, як я гадаю, впливає на душу людини сильніше, ніж сама природа. Яка ж незбагненна божественна таїна схована в цьому витворі людської руки, в цьому божественному мистецтві.
Ця велика божественна таїна називається творчістю. І завидна доля великого поета, великого художника. Вони наші брати по плоті та натхненні згори, уподібнюються до янголів Божих, уподібнюються до Бога. Дуже часто, де можна прочитати та почути слова жалю по Шевченкові, що от він, мовляв, був в неволі, і от як шкода, що він не перебував на батьківщині, тужив за Україною. Не шкода. Ні. Він прийшов на цю землю виконати певну місію і прожив рівно стільки, скільки йому було потрібно для написання свого магнум опус, і повернувся туди, звідки прийшов. Він не тлів в своєму житті маленьким димком. Він як зоря впав на цю землю, засяяв і повернувся. Чому Ісус говорив, що блаженні вбогі духом? Чому Він говорив, що блаженні тихі, блаженні засмучені, голодні і спраглі справедливості? Така дивина, що іноді людина стає в повній мірі собою, та як плід, як дерево із зерна проростає не в своєму рідному краю. Пустити цей плід він зміг на чужині. І тільки на чужині, як би це, я повторюю, дивно не було, але душа українця змогла стати рівнозначною душі Тараса Григоровича Шевченка. І його дух він вмістив в свого Кобзаря. Я, безумовно, буду робити ще відео про Тараса Григоровича і його книгу. Буду пробувати з вами вникати в цю безодню і, безумовно, оточувати себе любов'ю до свого. Дякую за перегляд.